Вітаю вас, шановні друзі! Це Олександр Лещенко і програма «Ваша Свобода». Перший, кого б я заарештував, це Порошенко, потім Гройсмана, потім Яценюка. Дослівна цитата першого генпрокурора Незалежної України, екс-судді Конституційного суду України Віктора Шишкіна. І претензії пана Шишкіна стосуються жодним чином не тільки названих українських політиків, знову ж таки, його цитата: «При нинішньому політичному керівництві України жоден нормальний прокурор не зможе працювати», стверджував Віктор Шишкін виданню «Гордон». Пан Шишкін переконує, що кримінальну статтю можна знайти для будь-якого політика, в тому числі, зокрема, і на Юлію Тимошенко, яка вважає прикладом генпрокурора України саме Віктора Шишкіна. Треба серйозно реформувати всю прокуратуру, стверджує сьогоднішній гість прямого ефіру Радіо Свобода Віктор Шишкін. Вітаємо вас, пане Вікторе.
Дякую, пане Олександре, я вас також вітаю.
Розпитаємо передусім, як же можна реформувати прокуратуру. Ви сказали, що якщо все-таки допустити, що ви очолите це відомство, але за умови тільки, якщо самі пропишете закон, як воно функціонуватиме. Що б ви написали в цьому законі?
Ви так відслідковуєте всі мої пости. Да, дійсно, я казав, що я, якщо би запропонували, хоча я, мабуть, при такому політичному керівництві ніколи не погоджуюсь ні на які посади. Взагалі я зібрався на рибалку, як кажуть, уже я <laughs> пенсіонер, але дійсно, да, але дійсно лише за тими умовами, що я випишу закон.
Ну, можна ловити корупціонерів за бажання.
Що стосується реформування, я вже писав закон в 91-му році разом з групою, знаєте, він був прийнятий, до 96-го року він був недоторканий, цей закон, не змінюваний, а на підставі прийняття Конституції 96-го року, звичайно, що вже були інші конституційні реалії, і тому вимагалася зміна відповідно до них закону. А що сьогодні? Ну, по-перше, я би тим, хто буде писати, рекомендував спочатку подивитися на Конституцію, та, яка є. Треба виконувати ту Конституцію. В нас нема взагалі слова в Конституції «Генеральна прокуратура України». Ми повинні слідкувати той термінології, яка має місце в нашій Конституції. В Конституції є прокуратура України.
Угу.
Бо я скільки не чую наших журналістів, і зараз Генеральна прокуратура, Генеральна прокуратура, Генеральна прокуратура всього-навсього один із підрозділів прокуратури України. Навіть в 7 статті закону.
А крім законотворчості, як ви вважаєте, на практиці, адже прописати можна що завгодно. Напевно, і в радянській конституції там була незалежність.
Так.
Я вже точно не пам'ятаю цю брежнівську так звану конституцію, не кажучи про сталінську, насправді бухаринську. Але ж головне на ділі, так?
Звичайно, звичайно. Ну, там незалежності не було, тому що я хотів би зазначити, що прокуратура Української Радянської Соціалістичної Республіки не було органом Української Радянської Соціалістичної Республіки. Прокурор республіки всіх республік призначався генеральним прокурором Союзу СРСР і не лише областей, а прокурори, не лише прокурор республіки, а й прокурори областей призначались генеральним прокурором СРСР.
А зараз, коли Україна незалежна,
Так от ми якраз в 90-му році зробили так, що прокуратура вводиться посада генерального і призначається і підзвітний, і підконтрольний Верховній Раді України. Так було написано.
не адміністрація президента, не уряд.
Не адміністрації, да. Все це виникло вже на підставі змін, не змін, а нової Конституції 96-го року.
Зараз, пане Вікторе, ми продовжимо з вами розмову. А зараз перед тим наведу цитату прокурора нинішньої Генпрокуратури України Владислава Куценка, адже відбулося засідання такого собі органу важливого, як це, Рада прокурорів, так, пане Вікторе?
Ну, щось є, новий закон я ще не вичитав.
Ну от подивимося, що вдалося ухвалити на цьому засіданні, як, власне, реформується зараз, після Майдану, Генпрокуратура України, на думку Владислава Куценка.
Прокурор – це процесуальна особа, і вона стає більш незалежною від свого керівника. Це гарантує кваліфікаційна дисциплінарна комісія. Вона фактично зменшує в системі прокуратури корупційні ризики і прояви можливі зловживання впливом чи зловживання владою керівника над своїм підлеглим. Рада прокурорів. Ви знаєте, що до її обрання генеральний прокурор самостійно, одноособово своїм рішенням призначав та звільняв прокурорів областей та своїх заступників. Рада прокурорів наділена повноваженнями вносити генеральному прокурору кандидатів на ці посади, а також роздивлятись кандидатів, яких запропонує генеральний прокурор на відповідні посади, надаючи свої висновки. Тобто, грубо кажучи, без ради прокурорів значно ускладнена процедура без їх рішення, звільнення та прийняття на роботу заступників Генерального прокурора України, керівників регіональних прокуратур та місцевих. А кваліфікаційна дисциплінарна комісія, до речі, також буде займатися підбором кандидатів на посаду рядових прокурорів.
До нашої розмови також приєднався ще один гість студії, народний депутат блоку Петра Порошенка, заступник голови фракції у Верховній Раді цієї фракції Олексій Гончаренко. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
Я просто перед тим, як вам надам слово, запропоную панові Віктору закінчити свою думку, тому що, бачите, от Владислав Куценко доводить, реформа йде. А ви як вважаєте Генпрокуратури?
Ну, є реформа, є маніпуляція словами під назвою реформи. Реформ я поки що не бачу, в тому числі і в прокуратурі. Прийняття закону 12-го чи якого там року, чи 15-го року – це не є реформа. Ми спочатку не визначилися, яку ж прокуратуру ми хочемо. У мене своя є уява прокуратури. По стандартам Європи є варіант німецької прокуратури, є варіант французької прокуратури.
В чому особливість німецької, наприклад, прокуратури?
Ну, німецький варіант, тому що ми ближче до німецької, вона централізована, як і у нас.
З певними особливостями, ми не будемо на них. Французька, вони при судах.
При судах.
Да, і, до речі, генеральних прокурорів, я інколи студентам говорю, як поросят нерезаних там, тому що генеральні прокурори при всіх апеляційних судах, генеральні прокурори при судах, які є касаційні інстанції, тобто Касаційний суд Франції і Державна рада Франції, ну, аналог нашого вищого адміністративного.
А, наприклад, у Сполучених Штатах звинувачення як?
Ну, звинувачення прокурорів підтримують будь-якої конструкції прокуратури. Це святий обов'язок будь-якого прокурора підтримувати обвинувачення, незалежно це французька, німецька чи американська, це не має значення, тому що нема іншого, хто би підтримував звинувачення, так уже світ побудований.
Просто, пане Вікторе, маю на увазі підтримання звинувачення так, що при цьому дійсно прокурор не залежить від телефонного права, можливого впливу великих підприємців, так званих олігархів і тому подібне.
Угу. Я розумію, але нам дуже важко говорити про американську систему, тому що вона зовсім інша. Там, по-перше, є переважно прокурори в штатах виконують основну функцію. До речі, те, що прокуратури на федеральному рівні, це обмежена кількість. Тому що, наприклад, якщо б ми говорили про суддів, то на всі Сполучені Штати в 300 мільйонів населення десь 670 суддів. Тому що обсяг федеральних законів дуже обмежений.
Пане Вікторе, так, ну от ви ж очолювали, були першим прокурором незалежної України.
Все вирішується в штатах.
Вже у вас досвід практичний. Ви були суддею Конституційного суду. До речі, тим суддею, який не підтримав конституційний переворот з боку тодішнього президента Віктора Януковича 2010 року. Ви були в Вищій раді юстиції, правильно?
Так.
У вас досвід дуже широкий. Що можна зробити? 25 років вже скоро буде незалежності України, а телефонне право, інші права в лапках, вони ж діють і в суддів, і в прокурорів.
Все залежить від політичної влади. Якщо політична влада хоче побудувати демократичну державу, політична влада хоче побудувати правову державу, то політична влада сама себе в першу чергу повинна сказати: зась сувати свій поганий нос в чужий огород. А у нас такого не відбувається.
О, до речі, зараз політична влада, пану Олексію, звичайно, слово надаю, Петро Олексійович Порошенко. Вже при ньому це буде, якщо нарешті буде третій прокурор. А перший був, вже встигли багато хто забути, Віталія Ярема. Згадаємо, як у стінах Верховної Ради тоді президент України Петро Порошенко представляв цю кандидатуру на генпрокурора.
В якості напутнього та символічного побажання Віталію Григоровичу моя улюблена цитата автора «Сінгапурського дива» Лі Куан Ю. Як почати боротьбу з корупцією? Почніть з того, що посадіть трьох своїх друзів. Ви точно знаєте, за що, вони знають за що, і народ вам повірить.
Пане Олексію, Олег Магнітський саджав у лапках, Віталій Ярема саджав у лапках, Віктор, хотів сказати, Пшонка, даруйте, Шокін саджав. Чому ситуація не міняється, на ваш погляд, як представника пропрезидентської фракції?
Может, в консерватории что-то поменять? Это по Жванецкому.
Ну, Ролдугіна, друга Путіна не будемо згадувати.
Ну, я думаю, что это неправильная ассоциация консерватории Ролдугина. Скорее, мне здесь ассоциация с Михаилом Жванецким, который действительно сказал гениально о том, что в такой ситуации надо что-то менять в другом месте. Необходима смена системы прокуратуры. Первая и единственная пока реформа, которую я видел в прокуратуре за последние 2 года, это то, что местных прокуроров, руководителей местных прокуратур отбирали на конкурсы. Да, там в основном отобрали прежних, а есть тому причина: низкая заработная плата, и, понятно, там высокооплачиваемые юристы не будут уходить со своей работы, чтобы идти там на 2-3 тысячи гривен. Но все-таки это произошло открыто, люди могли онлайн смотреть, как идет конкурс. То есть если раньше, чтобы стать прокурором района, там приносили под столом какие-то пакеты, да, с деньгами или еще с чем, а сегодня это было абсолютно прозрачно. И это впервые, и это шаг большой вперед. Также у нас есть специализированная антикоррупционная прокуратура, руководитель которой Назар Холодницкий был также избран по конкурсу. И никто не ожидал именно его кандидатуру в начале конкурса, там звучали какие угодно, но был избран он. То есть этот конкурс прошел прозрачно. И я поэтому увидел такие вот начала реформ. Сегодня необходимо это же делать на уровне областей и на уровне генерального прокурора, а именно я бы привлекал генерального прокурора не из системы, на уровне областей тоже бы вел большие смены.
Тобто, зафіксуємо цей момент, пане Олексію, ви от вважаєте, не з системи має бути очільник ГПУ?
Моя особиста думка, що очільник ГПУ має бути не з системи. Це моя особиста думка, бо, як на мене, люди з системи не довели свою можливість цю систему зламати. А тут саме треба зламати багато підходів, які використовують і які вже зрослися з ними наших прокурорів. Бо сьогодні, мені здається, сьогодні, ну я закінчу, сьогодні, мені здається, я можу сказати, я дуже багато спілкуюся з людьми, з виборцями, ну, гірше слово, ніж прокурор, важко знайти.
Юрій Луценко? Ні? Так.
Ну, напевно, депутат, разве що. Ну, Юрій Луценко — це було би, як на мене, сильне рішення.
Юрій Луценко, генпрокурор.
Це людина принципова та порядна, це є головне, і має відповідний досвід. Тому це був би сильний генеральний прокурор. Ну, але тут як президент вирішить. У нас є Конституція України, яка чітко каже, що кандидатуру на посаду генерального прокурора може внести лише президент України.
Зараз у Раді бодай щось розглядається з цього приводу, можливих кандидатур.
Нічого не розглядається, бо нема подання від президента, але я сподіваюся, що відразу після свят таке подання буде. Але також я сподіваюся, що до того ми все ж таки приймемо зміни до закону, які відмінять цю норму про обов'язковий там 10-річний стаж в прокуратурі, інші речі, які сьогодні штучно обмежують доступ нових людей до керівництва прокуратури.
Пане Вікторе, людина не з системи, генпрокурор. Це варіант?
Ну, з колегою, потому що я також був депутатом, я би із всього, що сказано було, погодився саме як раз з цим, що не із системи.
Не із системи. Зафіксуємо теж цей момент.
До речі, в 91-му році, коли мене призначали, також не із системи. Я ніколи не працював в прокуратурі, я був із судової системи.
Але були суддею.
Ну, так це ж інша система зовсім. До речі, коли я був суддею, у мене прокурори були головними ворогами, а не адвокати. Тому, але не із системи, це точно. Я хотів би зазначити, недаремно ми з вами почали з термінології. Я сказав, що у нас нема взагалі в Конституції такого терміну, як Генеральна прокуратура. Є прокуратура України, є посада генерального прокурора. До речі, посада генерального прокурора, тут я частково погоджуюсь, хто намагається змінити законодавство, але не в той спосіб під Луценка, як це намагаються зробити, що генеральний прокурор не є посадовою особою Генеральної прокуратури. Як хтось думає, особливо коли мова йде про п'ятирічний судовий стаж через 23 статтю закону прокуратури. Він очолює прокуратуру України, написано в Конституції, а не Генеральну прокуратуру. Тобто навіть Генеральна прокуратура, яку би можна краще було б назвати офісом генерального прокурора, тобто апарат генерального прокурора, він над ней, він над всією прокуратурою.
Пане Вікторе, даруйте, у нас просто час програми невблаганно спливає.
Угу.
Ну, при всій повазі, я тут, звісно, жодним чином не зможу з вами змагатися в юридичних тонкощах, але ж, як свідчить практика, саме практика, можна прописати що завгодно.
Так, я з вами погоджуюсь.
Тобто все, знову ж таки, зводиться, на ваш погляд, до політичної волі, в даному разі президента України, наприклад, Петра Порошенка.
Угу. Я неодноразово вже говорив на будь-якому телеканалі, будь-яких виступах слова Байкаря Крилова. А ви, друзья, як не садитесь, в музыканты не годитесь.
Прокурори не годиться.
Треба кардинально ламати систему, значить, а не вот цими вот полумерами, які відбувалися так званої перекваліфікації і все. Не лише справа в системі, справа і в людях. Ми весь час намагаємося знайти вихід в системі. Ну, вибачайте, у нас було 4 виборчих системи за 25 років існування і весь час гречка. Ну і що від того, що ми ламали систему?
Це до парламенту маєте на увазі.
І, да, до парламента, да, до парламента ми. Ну і що від того, що ми ламали систему?
Зараз пану Олексію надам слово.
Значить, тому питання в людях, а не в системі.
Так. Пане Олексію, секундочку, секундочку, зараз я просто...
Ну, можу не погодитись, при пропорційній системі все ж таки гречка так не працювала, як вона працює при мажоритарній.
Пане Олексію, дивіться, ви ж одесит, ви ж одесит.
Все одно була, ми про це говоримо.
Є приклад. Заступником генпрокурора України, прокурором Одесити був Давид Сакварелідзе. Він теж був гостем студії Радіо Свобода. І я в нього поцікавився, хто, власне, має замінити Віктора Шокіна. Зараз послухаємо, а ви прокоментуєте. Давид Сакварелідзе.
Думаю, что все-таки человек из политики мог бы быть намного эффективным, чем человек из системы, поскольку политик хотя бы оглядывается, что происходит вокруг, хотя бы понимает, или какая-то часть политиков воспринимает запрос от общественности, из-за того они политики, да, то есть и недовольство и так далее. В чем заключается этот запрос? Результаты конкретные. Людей талантливых очень много. Почему-то в Украине кто-то вот сеет такую депрессию общую, что у нас нету кадров, у нас проблема с кадрами. Да у нас есть кадры. Я был единственным грузином, назначенным прокуратурой. Подо мной работали все украинцы. То есть ни одного иностранца там не было.
От той же пан Сакварелідзе в цьому ефірі сказав, Шокіна може замінити новий Шокін, його цитата. Як цього позбутися цього разу, коли буде новий очільник?
Треба, по-перше, я повторюся, я вважаю, треба змінювати закон. І, по-друге, треба знайти людину принципову і порядну. Це не можна одне від іншого відірвати. І тут ну, буде хід від президента, бо згідно Конституції він вносить цю кандидатуру. Я дуже сподіваюся, що він внесе таку кандидатуру, яка зможе змінити ситуацію в прокуратурі.
А якщо у нього команда бракуватиме своє, у того ж, умовно кажучи, Юрія Луценка?
Ну, я думаю, що насправді є в прокуратурі люди, які хочуть працювати чесно. І, до речі, той закон, про який ми кажемо, він далеко не лише під Луценка. Там була прописана і та генеральна інспекція, яку, до речі, очолював пан Сакварелідзе, і в роботі якої було багато проблем, саме тому, що вона не була законодавчо прописана. Інші речі. І тому нам треба змінювати як закон, так і людину.
Пане Вікторе, от я вам нагадаю такий приклад з російського досвіду, даруйте. Це не цей путінський ще, а єльцинський. Пам'ятаєте, був прокурор там кілька років, Юрій Скуратов, пам'ятаєте?
Не пам'ятаю.
Ну, це друга половина...
Я лише зі Степанковим працював.
Так, це друга половина 90-х.
Відео знамените.
Да, чоловік, похожий на генпрокурора. Чому я його згадую?
Да.
Тоді ж така була система в Росії, ну, як деякі вважають, чомусь нагадувала нинішню. Тобто не було такого царя, а були олігархи, ну а Єльцин між ними там свою політику вирішував. Пан Скуратов намагався як генпрокурор грати самостійну роль. І догрався. Інша справа, якими мотивом він користувався при цьому. Чи не є ризику, якщо от такий буде генпрокурор абсолютно самостійний, то він буде грати в свою гру на користь не державі України, а певним інтересам. Хто більше заплатить, можливо, з якихось інших міркувань.
Ну, для цього повинні бути механізми контролю і стримання. На будь-яку особу повинні бути механізми контролю і стримання. Що на президента, що на прем'єр-міністра, що на генерального прокурора. Але не від такої особи, як президент.
Хто?
Тут громадянське суспільство, парламентське.
Тоді. Так.
Я весь час був за парламентський контроль. Навіть по одному із рішень Конституційного суду, коли парламент обрізали деякі функції комітетів, парламентських комітетів, я говорив, що це замах на український парламентаризм, тому що контрольна функція зменшена. Вибачайте, дві функції будь-якого парламенту – законодавча і контрольна. Кадрово-контрольна, може бути, проконтрольна. Скільки створюється в різних палатах, в різних парламентах різні контрольні органи.
І раніше створювались, до речі. Навіть згадайте знаменитий кінофільм «Граф Монте-Крісто», коли пера того, который в свое время предал, его парламентская комиссия начала, как сегодня говорят, троллить. Значить, тому, звичайно, що парламентський контроль повинен бути, звичайно.
Пане Олексію, здатен?
Але, да, але що ще один момент.
Так, просто маємо завершити просто.
Але оскільки ми говорили про людей і не із системи, то я вже говорив, я їх прізвища не назву, але у мене як мінімум три є особи не із системи, які я би рекомендував на посаду, не буду, їх спалять.
Але називати не будете зараз. Пане Олексію, от буквально 10 секунд. Здатен парламент для такого контролю, щоб генпрокурор був з одного боку незалежний і ефективно виконував свої функції?
Мусить. Парламент мусить це зробити, бо іншої інституції для цього нема. Це правда.
І є усвідомлення, що час уже
І є усвідомлення, бо сьогодні дуже великий є запит в суспільстві на те, щоб це зробити.
завершено. Я вам дуже дякую. У нас просто не так небагато часу.
Дякую вам за запрошення.
Гостями студії були Віктор Шишкін і Олексій Гончаренко. Спасибі за участь в цьому ефірі. Провів програму Олександр Лащенко.
Дякую.
Дякую вам, друзі, за увагу.